Вечір боротьби борцівська збірна Прикарпаття зустрічалась на килимі із спортсменами клубу «Прайд». Як кажуть організатори спортивного свята, будь-який турнір для борців – це завжди досвід. Програма змагань складалась з 8 поєдинків.
Мета заходу – це показати людям красивий олімпійський вид спорту. Наша область вважається лідером зараз в Україні, тому що недавно на першості України в місті Броварах 4 представники нашої області зайняли перші місця у своїх вагових категоріях.
Ми надіємося, що з оцих сьогоднішніх хлопців уже в майбутньому будуть показані гарні результати і вони будуть захищати честь нашої області. Надіємося, що мінські домовленості, які були підписані, вони зроблять мир і надалі уже нашим спортсменам потрібно буде захищати честь нашої країни на міжнародній арені.
Незважаючи на увесь свій борцівський досвід, щоб здолати свого суперника, Мирославу Попадюку довелось прикласти чимало зусиль.
Суперник молодший на рік, ну, з ним було важко, він на 6 кілограм важчий від мене, то трошки вага відчувається. Ну, програвати не можна було, бо боремося з командою за командне місце.
Звання найкращого захистив Євген Дубовий.
Вдалося провести кидок на 4 бала. Потім я так, може, трохи розслабився. Ну, програв пару балів. Ну, в другому періоді вже вийшов більш настроєний і вдалося виграти з рахунку 18-10. На даний момент я чемпіон України, хочу стати олімпійським чемпіоном.
Організатори турніру сподіваються проводити такі змагання щороку.